Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay і ми у відділі Дім. Багато посуду, новинки та акційні пропозиції. Усім приємного перегляду. Привезли новенькі хлібнички, була у чорному кольорі і в м'ятному, тепер ще є в білому триста вісімдесят дев'ять. Склянки двісті дев'ятнадцять, прозорі та зелені, чотири штуки упаковка. Маленькі чашки сто дев'ятнадцять. Такі чашки двісті дев'ятнадцять, дві штуки упаковка. Така упаковочка чотири штуки двісті сорок. Склянки високі також по двісті сорок. Кольорове скло двісті дев'ятнадцять, дві штуки упаковка. Салатник глибокий сто шістдесят дев'ять. І тарілка така також. двісті дев'ятнадцять, чорна тарілка із золотистим обідком. Є ще така посуда у білому відтінку. Десертна сто шістдесят дев'ять, мисочка сто шістдесят дев'ять. Набір келихів триста сорок, чотири штуки, зелене скло, сіре та блакитне. Два келихи сто шістдесят дев'ять, дві склянки сто сорок дев'ять. Чашка дитяча з кроликом сто сорок дев'ять. Ось така ще є кролик з квіточками і з вушками сто шістдесят дев'ять. Мисочка сто шістдесят дев'ять також. Чашка з котиком теж така ціна. Є ще ось такий котик за сто шістдесят дев'ять. Мисочка, ціна акційна на неї сімдесят дев'ять. Прозора чашка, подвійні стінки, котик сто вісімдесят дев'ять, а ведмедик двісті дев'ятнадцять. Чашка із декором всередині двісті дев'ятнадцять. Ось така зелена з песиком. Об'ємна ціна сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, рожеві з ламою сто вісімдесят дев'ять. Красивий посуд привезли, ось така тарілочка обідня з гускою сто сорок дев'ять, десертна, ціна сто дев'ятнадцять. Є ще така чашечка до набору сімдесят дев'ять і мисочка дев'яносто дев'ять. А ось ще ось така є глибша тарілочка, ціна сто дев'ятнадцять. Фотоальбом на двісті фото десять на п'ятнадцять сто дев'ятнадцять гривень.
Дитячий пенал Попіт двісті дев'ятнадцять. Такий пенал м'якенький, ціна двісті сорок, з тваринками біленький сто сорок дев'ять. Красивий блокнотик для записів сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять в квіточки. Фотоальбом на пружині двісті дев'ятнадцять, чорний, бежевий та рожевий. Чохол для телефону сто сорок дев'ять, тримач для кабелю сімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять покемон, коробка для навушників сто дев'ятнадцять, блокнотик п'ятдесят дев'ять, дитячі тарілки, ціна зі знижкою, така блакитна тридцять дев'ять всього, тачки шістдесят дев'ять, чашечки також до них по дев'яносто дев'ять, термочашка двісті шістдесят дев'ять, зелена зі знижкою зараз дев'яносто дев'ять, набір дитячого посуду сімдесят дев'ять, стакан із трубочкою та кришкою сто шістдесят дев'ять, усі по сто шістдесят дев'ять гривень. Червоний, ціна акційна сімдесят дев'ять, вішак сто шістдесят дев'ять на чотири гачки, копілка сто сорок дев'ять дитяча, дзеркало сто вісімдесят дев'ять, дзеркало пуш сто шістдесят дев'ять гривень, фоторамка сто шістдесят дев'ять, календар зі знижкою ціна шістдесят дев'ять гривень, килимок для занять спортом двісті шістдесят дев'ять, такий варіант чорний триста вісімдесят дев'ять, корзина для паперового сміття сто шістдесят дев'ять, відро пластикове сто вісімдесят дев'ять, наліпки пуш в дитячу кімнату сто сорок дев'ять, дитяча гра п'ятсот дев'яносто дев'ять. Починають завозити дитячі іграшки по сто дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять та триста сорок. Дзеркальце сімдесят дев'ять, фоторамка сто дев'ятнадцять, кошики, це новинка, кошики плетені по двісті дев'ятнадцять, кролик двісті шістдесят дев'ять, чи то зайчик, ще ось такі варіанти є песики по триста вісімдесят дев'ять. Кошик для зберігання з машинками двісті шістдесят дев'ять, кошик собачка триста сорок, коробка для серветок двісті дев'ятнадцять.
Фоторамка сто вісімдесят дев'ять, дерево сто шістдесят дев'ять, такий варіант сто сорок дев'ять. Дитячий м'який пуфик, зелений тваринка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Підставки під гаряче для хлопчиків є та дівчаток, ціна тридцять дев'ять за одну. Термосумка дев'яносто дев'ять зі знижкою. Такий варіант новинка двісті дев'ятнадцять з машинками. Сумка для покупок є м'ятного відтінку та рожева, ціна п'ятдесят дев'ять. І така маленька чорна з надписами сорок дев'ять. Пледи дитячі сто вісімдесят дев'ять рожевий та двісті дев'ятнадцять зелений. Розмір п'ятдесят на сто сорок два сантиметри. Коробки паперові для зберігання дев'яносто дев'ять, дві штуки упаковка. Подушка м'яка, з якої робиться подушка бублик. Є такий варіант сірий і жовтий. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Килимок дитячий сто шістдесят дев'ять. Подушка довжина дев'яносто сантиметрів, ціна сто шістдесят дев'ять, є рожева і сіра. Собачка триста вісімдесят дев'ять, довжина сто сантиметрів. Килимок в дитячу кімнату двісті дев'ятнадцять з англійським алфавітом. шістдесят на дев'яносто, рушник дитячий сто вісімдесят дев'ять. Рожевий плед сто шістдесят на сто тридцять двісті шістдесят дев'ять. Постільна білизна чотириста п'ятдесят дев'ять, сто відсотків котон, сто на сто тридцять п'ять. сто шістдесят на два двісті вісімдесят дев'ять, також котонова. На цьому у мене сьогодні все. Дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного дня та вдалих покупок.